Презентуємо вам наші картаті сорочки в прикольних кольорах. Це річ, яка замінить вам фразу "мені немає що вдягти". Тепер вам точно є, тому що це річ, яка комбінується абсолютно з усім, навіть з різними кросівками. <laughs> Маємо в трьох кольорах на сьогодні: чорна, ніжно-рожева та бежева. Вони всі мають трошки різний крій, зараз про них розкажу. Чорна та бежева картаті сорочки мають однаковий крій, пошив oversize. Тут виємочку. Ззаду частково прикриває попу. В цій моделі дуже оригінальний рукав. По-перше, це рукав реглан, звісно, який скошений, модний, стильний, молодіжний. І в той же час він не довгий. Це особливість саме цієї моделі, як і біжевої. Сам рукав такий, як фонариком, трошки тут призібраний, акцентний рукав. І дуже класно носити не лише восени, але й влітку. Ось, наприклад, під наші маєчки, під низ вдягайте маєчки і цю сорочку.
This the feel, this is soul, this the feel.
Ніжна, приємна до тіла, без підкладок. Бежева має точно такий формат. Рукавчик трошки вкорочений. Ще один вид нашої сорочки картатої – це рожева сорочка. Вона вже має трошки більший oversize, менший виріз, практично його немає. Вона повністю закриває попу і має довгий рукав, навіть подовжений рукав. Рукав також реглан скошений і доволі широченький, функціональний карман. Матеріал цієї картатої сорочки фланель, вона без підкладок, тому можна носити влітку і весною.
This the feel, this is soul, this the feel, this white gold, this the real.